Доброго дня, друзі! Хочу показати вам минулорічну прививку. Це в прошлому році я прививав. Вон дивіться, яка краса. Оце в мене алінка. Ось така граняка. Ну, вона в цьому році плотна така. У прошлому році були рихленькі, а це як йожики. Ну, почти не дишуть. Я шевелю, ну трошки щось дише. Тут теж воно плотна така. Тут рихліша. Тут, ну, дивіться, яка ягода крупнюща. Оце у нас алінка. Це в мене прививочка, трошки зацепилася. Ось я показую тут гронки. Тут у нас скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. Унизу он шоста. Ну там це вже друга прививочка. Тут на цьому кущу 5. І тут три гронки. Тоже, ну це ось де плотно, дуже плотно. У цьому році я зараз зроблю ягодку. Дивіться, яка ягода. Я не знаю, скільки тут грам, ну дуже крупна, дуже. Я ж кажу, така, що, ну, гороха почти нема. Ну, є трошки, да, на цьому грону он трошки, вона плотна. Я нічого не убирав, там гороха ніякого видно, он трошки є. Надо було, звісно, трошки прирізати його, но не схотів. Дивіться, яка ягода ось де. І тут вона ще не готова. Ще їй, ну, як мінімум з недільку, а може і півтори, щоб вона вже починає набирати цукор набирати. Так що недільку півтори вона буде готова. Лоза вже починає визрівати, вже пожовтіла. А це в нас алінка. Ну, я собі досадив ще її на свої корні. Я на прививки подивився, вона мені сподобалась. Ну, на свої корні тепер посадив. Смак буде, ну, я був попробувати ще, ну, ще я пробував, ще вона зелена. Ще тільки-тільки починає набирати цукор. Так що, як достигне, я тоді зніму повне відео, зважимо ягодку і попробуємо, яка на смак.